Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот з м'якими спортивними пляшечками від торгової марки Crivit. Це ідеальний варіант для спорту та подорожей. У лоті тридцять штук, три кольори: помаранчеві, сірі та блакитні. Пляшечка об'ємом нуль цілих п'ять десятих літри. Виробник Німеччина. Вона багаторазова. У складеному вигляді з легкістю поміститься у кишені. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів, також на Telegram або Viber каналах. Всім дякую за увагу!